Масована атака на Крим з усіх боків. Вибухи лунають безперервно. Земля здригається, а техніка горить. Склади злітають у повітря. Навелися на кримське місто по диму і затягують горизонт. Це схоже на таку потужну атаку по Криму і мосту за всю війну. Наші воїни таки відповіли окупантам за їхні удари. Те, що відбувається зараз на півострові, змусить вас здивуватися. Тож залишайтеся разом з нами, аби дізнатися усі подробиці. Вітаю вас! Підпишіться, залиште вподобайку та коментар, а я буду розпочинати. Тимчасово окупований Крим потопає у вогні та задимленні. Ось такі пожежі помітили там.
Зай. Тут вообще ничего не видно. <gasps> Все, зай. Ай-яй-яй-яй-яй. Это очень.
На кадрах, знятих із автівки, мінімальна видимість на дорозі через сильне задимлення, а рашисти просто у паніці, бо не розуміють, що насамперед коїться. Спочатку цього причин не знав ніхто, але дані, що з'явилися далі, вразили усіх. Щось дивне коїться і біля Кримського мосту. Там почули якісь вибухи, ну і більше того, на півострові під атакою могла опинитися і низка аеродромів, які використовують для військових потреб окупанта. Місцеві повідомили, що у Севастополі пролунали гучні вибухи. Російська окупаційна влада заявляла про роботу ППО. Водночас кримські телеграм-канали пишуть про атаку безпілотників та ракет у районі військових аеродромів на території українського півострова. Також там повідомляли, що горіло поле між Орлівкою та Качею під Севастополем після падіння уламків БПЛА чи розгінного блоку ракети. Також у Качі почали лунати вибухи. На кадрах, які ширили в мережі, можна було почути звуки, схожі на роботу двигуна дрону, а також автоматні черги. Під ударом вночі був і аеродром Саки у Новофедорівці тощо. Проти безпілотних літальних апаратів окупанти застосували гелікоптери. Очевидцям вдалося зафіксувати вибух на летовищі. У Міноборони Росії повідомили про наліт близько 50 українських безпілотних літальних апаратів літакового типу над акваторією Чорного моря, над акваторією Азовського моря та над територією Краснодарського краю. Деталі про атаки на Крим та Кримське міст розповів і блогер та журналіст Камікадзе Ді. Тож далі давайте послухаємо.
Крым на ладони перед украинской разведкой и странами-союзниками Украины. Не секрет, что это и Турция, и Норвегия, и Британия. Все они предоставляют разведданные для Украины. Но Украина и сама, разумеется, что называется, не лыком шита и понимает, куда бить, когда бить и чем бить. Поэтому все эти прилеты дронов, на мой взгляд, это пока что тренировка, потому что когда у Украины накопится определенное количество дальнобойных ракет, то будут прилеты и ракетами. Мы уже видели успешные атаки по военным объектам в Крыму. На протяжении 2-3 дней массированные уничтожались дорогущие многомиллионные стоимости на эти радиолокационные системы, на склады, на, опять же, топливные базы.
Все это упадничество для российской пропаганды, потому что она не может ничего нового сказать. Она опять говорит: это Украина, Украина атакует, хорошо, Украина атакует, да, естественно, а что вы хотели? Но вы же такие всемогущие, вы же должны были предусмотреть, вы должны были обеспечить необходимое количество систем ПВО. Нет, ничего не будет сделано, то есть опять нытье, это по-русски нытье, в военное время говорить о том, что ну вот нас бомбят и ничего мы не можем сделать, это нытье. Но это нытье пытаются распространить и на другие города России. Вот, например, массовые отмены рейсов в аэропортах городов России, даже таких крупных, как Москвабад, Ленинград, связывают исключительно с дронами ВСУ. Хотя здесь изношенность оборудования, не устану повторять. Потому что, ну вот, отключили они интернет в Крыму, отключили они мобильную связь в Крыму. По-прежнему прилетают дроны. То есть это никак не помогает. И то же самое с регионами России. Отключают там мобильную связь, все равно дроны прилетают. Это сегодня разнообразилось заявлениями хакеров в аэропортах, насчет Шереметьево именно, что это хакеры, оказывается, обрушили все рейсы аэрофлота, вскрыли базы данных. Опять нытье. Если Россия такая могучая, непобедимая, неиссякаемая по своему потенциалу сверхдержава, то как они вообще могут так скулить? Вы же все, вы уже Украину победили, вам же теперь с НАТО воевать, вы обсуждаете атаки по Польше, обсуждаете атаки там по Швеции. То есть вот это все никак не соотносится с реальностью.
Окрім того, днями у Криму поблизу села Курортне вже фіксували потужну пожежу. Тоді, за попередніми даними, могли бути пошкоджені російські зенітно-ракетні комплекси С-300, С-400 та радіолокаційна станція. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Як пише моніторинговий канал, ураження сталося на Керченському півострові, південніше села Курортне Ленінського району, яке на Азовському морі супутники НАСА вночі зафіксували потужну пожежу. Сказано в повідомленні. Ймовірно, саме там знаходиться позиція ЗРК С-300, С-400. На знімку пускові установки ІРЛС, підсвічування цілі 30Н6Е або 92Н6Е. Окрім цього, біля Курортного розміщена і рідкісна РЛС Каста 2Е2. Варто нагадати, що напередодні росіяни скаржилися нібито на атаку на Крим, а місцеві повідомляли про вибухи неподалік Керчі. До слова, на окупованому півострові росіяни щомісяця втрачають десятки цінних систем ППО, але не можуть їх захистити. Російські окупанти втрачають до 35 систем протиповітряної оборони щомісяця і до третини з них в окупованому Криму. Про це написав оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ці втрати на півострові Крим їм спішно необхідно компенсувати. А компенсації втрат ППО з допомогою виробництва у Росії зараз практично немає і доводиться здійснювати її винятково перекиданням з інших позиційних районів, таким чином оголюючи повітряний простір на ділянках тимчасово окупованої території материкової України, але частіше над самою Росією, написав він.
За його інформацією, для прикриття повітряного простору російські окупанти розмістили в Криму 31-шу дивізію ППО, що складається із 12-го позиційного району Євпаторії Севастополі, 18-го зенітно-ракетного полку із позиційного району Джанкоя, Феодосії, Тарханкуту, а також 3-го радіотехнічного полку із Тарханкуту. Він зробив висновок, що Крим площею трохи більше 26 тисяч квадратних кілометрів перетворюється для російської ППО на другу Чорнобаївку. І пояснив чому. Цитую. Кримська ППО щодо загроз із материкової частини України набагато вразливіша, ніж, наприклад, та, що розміщується на материковій частині Росії. Це тому, що російські зенітно-ракетні полки оснащені переважно секторальним РЛС-92Н2Е, неповноцінними в питаннях фіксації та супроводу малогабаритних цілей. Для таких цілей застосовується РЛС кругового огляду 91Н6Е, а з ними у російських військ найгостріший дефіцит. Спроби компенсувати цю нестачу «Небо М» і «Каста 2Е2» завершуються досить швидким знищенням цих РЛС, що змушує їх компенсувати в авральному режимі, перекидаючи із інших районів. Коваленко пише, що росіяни не можуть перестати прикривати Крим, який є для них важливим логістичним вузлом та місцем розміщення великої кількості військових об'єктів, але не можуть зробити це ефективно ні фізично, ні технологічно. Ось і вийшло, що півострів Крим перетворюється для РОВ на чергову Чорнобаївку, щоправда, набагато більшу за площею, але абсолютно аналогічно за суттю. Фатальною особливістю Криму для росіян стало те, що це повністю замкнута площа. Тобто всі позиційні райони заздалегідь відомі як локації, які найбільше сприяють розміщенню засобів ППО, так і навпаки. По суті, РОВ у Криму обмежені кордонами самого півострова, зробив він висновок. Загалом в анексованому Криму посилюють воєнізоване патрулювання регіонів і організовують набір до російської армії просто на вулицях. Крим також продовжує бути місцем військової логістики РФ для бойових дій проти України. У Криму формально немає воєнного стану, хоча Росія активно використовує регіон для ведення бойових дій проти материкової частини України. Фактично, за життя на півострові організовано як у воєнний час. Військові РФ зміцнюють там свої позиції, створюють майданчики для обстрілів материкової частини України і перекидають свою військову техніку та живу силу із півострова на фронт. Чим довше триває повномасштабне вторгнення РФ в Україну, тим активніше російські війська облаштовуються на півострові, що не може не відчувати і цивільне населення. Цього літа рашисти почали відправляти свої війська із технікою з Криму та окупованої частини Херсонщини до Курської області РФ, а фактично до кордону Сумської області України, де веде наступ, заявляє керівник Центру вивчення окупації, екс-радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Туди, зокрема, перекидають САУ, комплекс ППО і вантажівки з живою силою і боєприпасами. Окрім того, у Криму розгортають мобільні пункти Міноборони РФ для укладання контрактів із російською армією. Один із них встановлять на площі біля кінотеатру Криму Феодосії, повідомляє місцева російська влада. У цих пунктах охочі можуть подати заявку на військову службу за контрактом у російській армії. Кваліфіковані військовослужбовці проведуть консультації із соціально-правових питань проходження військової служби, заявляють у російській адміністрації Феодосії.
Таким чином, там набирають військовий контингент для участі в бойових діях проти України. Такий же мобільний пункт помічений в окупованому Росією Мелітополі. Окупанти знову розставили в Мелітополі мобільні пункти відбору до російської армії. Навіть безлике опудало окупанти поставили. І це викликає у місцевих тільки ненависть і злість. Місця, де ставлять ці палатки, люди починають обходити стороною, повідомляють у громадському русі «Жовта стрічка». Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залиште вподобайку та коментар. А ми зустрінемось з вами вже в наступних випусках.